Я зараз з вами поділюся цінною інформацією, яка мені допомогла зрозуміти, як працює продукція Форевер або подібна продукція інших компаній. Коли я стикнулася з проблемою спини і ніг, і я на різних заходах чула результати людей, коли було, особливо мені запам'ятався результат одного хлопця, у якого було 9 гриж, 6 протрузій, і через півроку у нього їх стало набагато менше. І я не могла зрозуміти, чому працює, тому що мені недостатньо було того, щоб сказали, оце класно, пий, і тобі було щастя. Мені треба було знати, чому. І зараз я з вами поділюсь. У 2008 році у мене була аварія, мене збила машина, був сильний струс головного мозку, і також у мене був перелом поперечного отростка в поясниці L3 позвонка. Коли я звернулася до лікарів тоді, що в мене там, вони зробили знімок і сказали, в тебе перелом. Кажу, так а що робити? Вони, а нічого, дождись, поки вилізе грижа, і ми тоді тобі її відріжемо. Я ще не була знайома з цією продукцією, тому я нічого, звісно, і не робила. Коли через 7 років в мене почались проблеми зі спиною, мені лікар сказав, там, скоріше всього, грижа, іди роби МРТ, коли у мене стопа просто отак отвисла. Але я його не послухала. Грошей на МРТ у мене не було, але в мене були гроші на отаку баночку. І я вирішила провірити. Коли я пропила 10 днів, пішла на ЛФК, у мене оця функція відновилася. І мені стало цікаво, чому. У нас в Херсоні була дуже класний лікар-невропатолог, яка цю продукцію ізучила. І я кажу, Оля Єфімівна, чому воно працює? Вона: Наташа, я тобі зараз простим язиком все об'ясню, тому що ти не лікар, ти не знаєш специфіки. Дивись, каже, у нас є, каже, хребет. Він складається з хребців і з'єднується між собою за допомогою міжхребцевих дисків. Міжхребцеві диски забезпечують гнучність, еластичність та амортизацію. Це, каже, як в машині, каже, амортизатори, да? І, каже, в цих мішочках повинні бути хондроїтин, глюкозамін, органічна сірка і омега повинна оцю пружність тримати оцих мішочків. До 18 років у нас організм це все вирабатує, а після 18 років хондроїтин, глюкозамін перестає виробляти. І ось тепер кожного дня організм недополучає хондроїтин, глюкозамін, органічної сірки, недополучає омеги, і оці міжхребцеві диски починають стискати оцей мішочок, він такий упругий, омеги ми не получаємо достатньо, і виходить, воно таке кругленьке, а потім воно сплюскується і видувається. Звідси протрузії і звідси грижі.
І вона мені сказала, коли люди починають пити цю продукцію, тому що тут натуральний хондроїтин, глюкозамін, органічна сірка, або мув, де хондроїтин, глюкозамін, куркума противозапальна, гіалуронка, або цей мув, а далі п'ють омегу, то каже, що відбувається? Тобто ви зрозуміли, хребці, оці міжхребцеві диски, вони просто сплюснулись і видулись, тому що втратили еластичність, втратили те, що там повинно знаходитись. І коли ми це все починаємо давати організму, організм що? Наповнюється. Оці мішочки, коли вони сплюснуті, вони починають наповнюватись. Ми робимо вправи обов'язково, розтягуємо оце розстояння, розумієте, те, що приплюснули ці хребці. І оці мішочки починають відновлюватись. Омега дає еластичність. От це наповнює. І вони просто заходять назад. Зрозуміли, чому це працює? Але це не один місяць. У мене аварія була, це не один місяць, це треба час. Серйозні проблеми зі спиною і з ногами, вплоть до того, що я звільнилася з роботи, тому що я не могла стояти за робочим столом. В мене вийшло в 2015 році, а аварія була у 2008 році, і проблема почалася тоді. Мені сказали, що цю продукцію треба пити, якщо є рік проблема, один місяць. Я взяла набір, який продуманий лікарями, не я його придумала, і його пропила. Де було декілька, 4 банки свободи, омега, мінерали, гіалуронка, мува тоді не було. І я нічого не відчула. Було слегка й трошки полегшення. І я кажу, Інна, кажу, воно не допомагає. А вона каже, бери ще набор. Я говорю, в смислі? Кажу, цей не поміг. Який ще набор? А вона каже, в тебе є вибір. Я взяла другий набор, і тільки на другому наборі я отримала результат той, який хотіла. Чому так? Тому що в нашому організмі 180 різних з'єднань. І нехватка була не тільки в позвонки, нехватка була фактично всюди. І організм просто наповнював. Алоє як провідник. Це буде найякісніші продукти, тому що тут алоє працює як провідник. Розумієте? Не тільки знімає запальні процеси, і як провідник. І організм, так як воно натуральне, засвоює його набагато краще. Коли я 4 місяці пропила, мені Інна каже, пий далі. Я говорю, навіщо? Кажу, мені ж уже легше. Вона каже, треба закріпити результат. І я її почула, тому що я просто зрозуміла, як воно працює. 4 місяці я ще пила подібну продукцію, і я на 4 роки забула про свою проблему.
Але пам'ятаєте, що я вам казала, що після 18 років організм хондропротектори не вирабатує, йому треба поповняти. Тепер зрозуміло, чому у дітей багато проблем, тому що їжа пуста, там нічого нема. Що я зараз роблю? Кожного року 3-4 місяці я пропиваю або Свободу, або Мув, і ще класно, зараз з'явився морський колаген, він просто супер допомагає, щоб цих проблем не було. Тобто я зараз профілактую. Я не чекаю, поки в мене знову відмовлять ноги. Мені 47 років. Я рахую, що я круто виглядаю завдяки тому, що я цю продукцію вживаю. Я не ходжу по косметологам і не роблю дорогі якісь там еті процедури. І оце, дівчатка, це ще колаген. Просто органічна сірка і колаген – це крутий продукт. Так, мої хороші, дивіться, у кого є підвищений цукор, у кого підвищується цукор, у кого є питання з підшлунковою. Оце я вам не рекомендую, тому що воно солодке, при підвищеному цукру не можна. Тоді ми беремо чистий сік як провідник, який чистить кишківник, чистить судини, очищає, викидає все сміття і потроює дію кожного продукту. І беремо оцю революційну формулу МУ. Вона, якщо ударними дозуваннями, то ви вже на п'ятий-сьомий день відчуєте класний результат, але там треба трошки інше дозування. Хондроїтин, глюкозамін, куркума противозапальна, яка гіалуронка. Оцього ви не знайдете ніде. Набагато ефективніше, ніж в інших фірмах. І секрет того, що воно ефективне, як провідник алоє. Не ходіть по іншим фірмам, вибирайте Форевер. І мене, як провідника, звісно.